Привіт, це Ерік, і зараз я хотів би спробувати відтворити якусь анімацію Figma. Це буде типу челендж, але я впевнений, що я її зможу зробити. А зараз не впевнений. <laughs> Хоча до цього я подивився, наче нічого складного. Давайте відтворимо цю анімацію разом з вами. Ви можете повторювати за мною. І якщо це відео набирає достатню кількість лайків, нехай 100, наприклад, то тоді я знімаю там наступні якісь приколи. Ви можете скидувати мені челенджі, типу писати: "Ерік, відтвори ось цю анімацію такого-то дизайну, такого-то блоку". Я буду намагатись в Figma в прототайпі, виключно завдяки ньому відображати такі анімації. Тому спробуємо, на що я гаразд, і починаємо. Відтворити мені треба буде цю анімацію лайку на Behance, мобільному застосунку на iOS. Я не знаю, як на Android вона працює, але наче не складна. Давайте відразу перейдемо в Figma. По-перше, давайте спочатку додамо таку іконку. В Google Chrome знайдемо цю кнопочку. Тут в плагіни є. Відкриємо SVG Downloader, експорт і знайдемо цю іконочку. Давайте її вивантажувати до нас. Є іконка. Я відразу буду називати, щоб вам пояснювати, як що далі я роблю. Давайте зробимо її auto layout. Закинемо його у фрейм відповідний. По висоті приблизно виставимо 6 пікселів. Воно хоч не зменшується там. Ні, не зменшується. 16-15. Добре. До речі, взагалі залишимо чисту іконку. Так, є. І тепер нам треба зробити синій колір. Нехай він буде ось таким. Я не буду намагатися чітко вгадати той колір, просто ось такий. І тут майже максимальне скруглення. Єдине, що, я думаю, тут скруглення десь 20 буде, і відступ побільше в сторони. Ось так. І далі нам треба буде дивитися, як це все реалізуємо. Тому давайте створимо якийсь фрейм, наприклад, десктопний, поки що десктопний, 1440, закинемо туди цю кнопку. Зробимо її відразу, давайте, майстер-компонентом. Ось так. Тільки треба їх поміняти місцями. <laughs> Міняємо їх місцями. І ось цю кнопку подивимось в прототипі, як вона виглядає в нас зараз. Ну, звичайно, зрозуміла, звичайна кнопка. Далі виходить, в нас цю кнопку потрібно перевести, давайте напишемо button, потрібно перевести в різні. Ага, цей давайте теж Reset all change, змінимо все і button. Цю кнопку потрібно перевести в варіанти, тому що завдяки варіантам ми легко зможемо налаштувати різні переходи. Наступний стан, який можливий, давайте пропишемо це, давайте так краще. Type – це дефолтний стан, це клік, стан, о, це, до речі, теж type. Так, да, ось тут клік пишемо. І його ми будемо робити, збільшуючи, і кнопка буде ставати чорною. Для цього я фіксую висоту, фіксую ширину, щоб нам нічого не заважало. Я бачу, до речі, що вона трошки менша, ніж є в нас, тому я, можливо, б збільшив до 30 пікселів висоту, центрував би, і, можливо, відступ тоді тут. Давайте всі зробимо 72, наприклад. Ось так. А ці можна залишити такі, як є. Так, зручніше, чудово, начебто все виглядає. До речі, я для того, щоб зробити варіанти, використовую auto layout. Тепер, коли ми натискаємо, перша дія, яка відбувається в цій кнопці, це збільшення і ставання кнопки чорною. Для цього давайте зробимо чорну і збільшимо всередині цю кнопку до ось такого значення. Начебто все правильно. Візуально я не дивлюсь там код, правильний ні, але ось так. Можемо вже подивитися, до речі, це відбувається завдяки прототайпу підключенню зв'язків від одного елементу до кліку. При натисканні зміна відбувається клік, instant, треба виставити смарт-анімацію, швидкість зараз давайте потестимо. Дивимось, натискаємо, вона збільшилась. Тепер наша задача чудово, начебто все швидко збільшується. Далі в нас з'являється з цією кнопкою, нижче вона зменшується, ми її дублюємо. Наша задача далі це, щоб з'явився текст, який мусить бути за кнопкою. Тобто цей текст, він трошки із великого стає меншим. Давайте це after 1 називаємо якось так. Для цього досить закинути всередину кожного цього значення, ось сюди, наприклад, кількість лайків. Ну, давайте 165. Так, є кількість лайків закинули, ми зможемо зменшити їх до якогось розміру, до ось 8 пікселів, мені здається. І нам достатньо її відключити завдяки цьому від ось так зробити. Це саме ми пророблюємо в After.
І, виходить, даємо йому трошки більше значення. Зараз ви зрозумієте, чому. Тому що тут вона буде 0%, тобто її не буде видно. А тут, в наступному етапі, вона стане і 100%, і матиме розмір 8 пікселів. Ця ж кнопка, в свою чергу, зменшується і підтягується вгору. Для цього цю кнопку теж, знову, я не беру увагу прям верстку, тому що це анімація звичайна, її треба просто вміти пояснювати. Зменшується до такого розміру і підтягується вгору. Так, начебто тут і тут треба трошки вниз. Якщо я не помиляюсь, зараз ще раз дивлюсь. Вона ще менша. Тому ця кнопка взагалі ще менша, ніж першочергова. Давайте тоді відмінимо цей перенос. І шрифт теж ще менше. Я щось... Давайте зробимо його товще і ще менше. 7 пікселів по центру. І ось так вона стане. Тут в нас вона була 15-14, тут буде, наприклад, 12-10. Ось так. І якщо ми хочемо, щоб це спрацювало, нам треба підключити після кліку наступну дію. Це саме не one click, а after delay. Це якби дія після певної дії, ну тобто після настання цього, і виставити налаштування там, якщо це буде, ну давайте 400 мілісекунд, смарт-анімація, все тут вже автоматично стало. У нас є тепер налаштування, яке при кліці спрацьовує, потім after delay. Давайте подивимося, як це виглядає. Натискаємо, і потім з'являється. Чудово. Єдине, що мені не подобається, що воно трошки в сторону з'являється. Ага, і там ще так відбувається, що вона стрибає вгору. Тобто ще додатково я б всередині намалював ще одну цифру. Я думаю, ви це самі бачите там. 166. Його би приховав до нуля. І це теж створив би копію. Тільки тут я би створив after delay дуже швидко. Типу щось, наприклад, там 100 мілісекунд. І тут відбувається стрибок наступним чином. Ця цифра нижня 166 стає 100%, а ця цифра стає 0.
Але ще відбувається дія, що вона піднімається. Треба зараз прям чітко потрапити в правильне ось так русло. Дивимось, тут 5 пікселів, тут 5 пікселів. Потрапили, правильно? Да. Дивимось, що в нас виходить. Ми бачимо кнопку, натискаємо, вона провантажується і стрибає наступний екран. Сподіваюся, це... О, ось так навіть краще, можна вам побачити. Тепер завантажимо. Я не знав, що Figma так може. Є кнопка, натискаємо, завантаження, і вона стрибає. Чудово виглядає, начебто повторив. Ось тут поруч буде приклад, і ось тут я реалізував цей варіант. Начебто все ідентично, мені здається. Якщо ти думаєш, що не схоже, напиши свій коментар. Взагалі напиши коментар, чи прикольна рубрика. Дуже проста, тому що я можу собі челенджі інколи створювати, дуже легко монтувати це робити, але цікаво. Чекаю від тебе лайк, підписку та коментар, класна рубрика чи ні, чи схоже моя реалізація на те, що є на Behance на мобільному застосунку. Ну і удачі в вивченні дизайну.